Як буде організоване у Харкові навчання з 1 вересня? Це питання давно у всіх на вустах, тож мер міста Ігор Терехов проводить зустрічі з батьками та вчителями, щоб особисто почути думку і пропозиції кожного і сформувати оптимальний варіант. Очевидно одне, що у школах Харкова уроки проводитись не будуть через загрозу обстрілів. Тож розглядаються варіанти навчання у хабах, бомбосховищах, метрополітені. За даними анкетування, 40% батьків мешканців Холодногірського району виявили бажання, щоб діти навчались офлайн.
Чекали, бо теж були певні хвилі коливань, да, вокруг безпечних зупинок, але певних
Але наразі у Харкові можливо запровадити лише комбіновану форму, акцентував Ігор Терехов. Місто готує приміщення метрополітену для класів, бо школи обладнані лише простими укриттями, які не відповідають всім вимогам для безпечного перебування там дітей.
норм, які є щодо безпеки. Бо ви розумієте, що від шахедів і таке укриття спасе, да, усіх нас і наших дітей, але від С-300 поки що нема такого укриття, бо там зовсім інші нормативи. У нас є декілька, підкреслю, декілька станцій метрополітену, які будуть сертифіковані. Зараз ми проводимо там ремонтні роботи, що стосуються перегородок, що стосується шумоізоляції, бо це дуже важливо, що стосується вентиляції, освітлення, щоб забезпечити безпечне перебування там дітей і безпечне навчання вчителями дітей.
Ігор Терехов також акцентував, що вибір форми навчання залишається за батьками.
Ті батьки, які хочуть навчати своїх дітей так, як вони навчали в минулому навчальному році по системі онлайн, будь ласка. Хто з вчителів теж хоче навчати наших дітей по системі онлайн, теж, будь ласка, ніхто примушувати нікого не буде.
Особливо гостро стоїть питання для майбутніх першокласників. Досвід минулого року показав, що вчити малечу писати і читати онлайн складно, зауважують батьки. Тож кажуть, хотіли б повернутись до офлайну, але в безпечному приміщенні.
Обязательно нужно сховище, потому что город Харьков, как бы, скажем так, находится под практически постоянным обстрелом, поэтому только бомбосховище.
Хотілося б, звісно, в школу. В школі краще. Ну, а там же ми не знаємо, як буде. Хочеться в школу, звісно, колектив, учитель. Дома ж все одно не так.
Та й батьки дітей старшого віку кажуть, що дітям вкрай потрібна соціальна адаптація і спілкування, але не всі згодні з очним навчанням, навіть і в укриттях.
На даний момент, звісно, онлайн ми більш до цього схиляємося, тому що це, ну, по-перше, контроль батьків, якщо є змога, звичайно, батьки знаходяться завжди вдома зі своїми дітьми і контролюють їх безпеку, і контролюють їх навчальний процес.
Проте, звичайно, соціальна адаптація дітям необхідна, тому з тим, що ми досить довго пропустили і з карантином, і з війною, тому, може, якщо буде безпекова ситуація нам дозволяти, то все-таки хоча б на змішане навчання ми перейдемо, якщо буде можливість така в наших школах.
На мій погляд, з тією ситуацією, яка на сьогоднішній день у нас в країні, у місті, для мене комфортніше і безпечніше, а вже ж онлайн навчання. Я б хотіла, щоб дистанційна форма навчання продовжувалася, тому що так безпечніше, комфортніше і дітям, і мені особисто як мамі. А вже ж живе спілкування не замінить дистанційне навчання дітей. Але у нас в школі, я вважаю, дуже добре налаштований цей процес. Уже і вчителі підлаштувались під цю систему, і діти. Безпека стоїть на першому місці для мене.
Кожна родина зможе обрати комфортний для своєї дитини формат навчання, підкреслив Ігор Терехов. Для бажаючих навчатись очно місто підготує безпечне середовище. І такі зустрічі мер і проводить для того, щоб краще розуміти запити і потреби учнів. Яна Біляєва, Віктор Ноздрачов, Денис Рибалко, Ігор Мартиненко, Харків. Новини.
Дякую за зустріч. Будь ласка.